Дітки, пропоную вам разом зі мною відвідати цю чудову крамницю. Вона не продовольча, не іграшкова, не супермаркет. Вивіска говорить сама за себе. Тож поспішаємо. Ця крамниця, дітки, розташована поруч з нашим садочком. Якщо ви маєте хатнього улюбленця, то ця крамниця для вас. Тут великий асортимент товару, дуже хороший сервіс, грамотні консультації продавця. Але ж не тільки корм він продасть, але ж і ліки, якщо собака чи котик раптом захворіють. Продавці мають ще й медичну освіту. В них доброзичливе ставлення до тварин. Покупці часто приходять до крамниці з котиками чи собачками. Ми можемо бачити на поличках корм для тварин, ліки, одяг, мисочки для їжі та туалети, різноманітні ласощі. Так, а ще дуже багато іграшок для котиків та собачок. Роздивіться, який гарний асортимент, і я сподіваюся, що ви обов'язково сюди завітаєте. Подивіться, будь ласка, це коротеньке відео. Дивіться, тут і різноманітні поводочки, та м'якенькі хатинки, в яких киця чи собачка зможуть подрімати. Сподіваюсь, якщо ви маєте хатніх улюбленців, ви завітаєте до цієї крамниці. Бажаю вашим котикам та собачкам здоров'я!